Туристичний бізнес, як одна з динамічних сфер світової економіки, є інформаційно насиченою галуззю. Оскільки туристичну послугу переважно купують заздалегідь і далеко від місця споживання, то інформаційне забезпечення відіграє вирішальну роль у поєднанні учасників туристичного ринку в єдину цілісну систему. Таким чином, бізнес-процеси у галузі туризму істотно залежать від зображень, описів, засобів комунікацій і передачі інформації. Це означає, що успішний результат туроперейтингу залежить від параметрів швидкості передачі і обміну інформацією, від її актуальності, своєчасності отримання, адекватності і повноти. Створення туристичного продукту передбачає використання глобальних розподільних систем Global Distribution System, що забезпечують швидке і зручне бронювання квитків на транспорті, резервування місць в готелях, прокат автомобілів, обмін валюти, замовлення квитків на розважальні і спортивні програми, надання інших сумісних послуг. Так, G D S надали засобам зв'язку та інтеграції автоматичних систем замовлення, вони до цих пір є головними засобами замовлення через турбюро по всьому світу. Найбільш відомі G D S – це Sabre, Amadeus, Galileo і WorldSpan. Це приватні системи, що працюють в мережі угод між партнерськими підприємствами. В даний час Amadeus – провідна комп'ютерна система бронювання в Європі. За обсягом міжнародних бронювань ця система найбільша у світі. Її послугами користуються більше сімдесяти відсотків турагенцій Європи і тридцять шість мільйонів мандрівників використовують Amadeus щодня. Amadeus надає найрізноманітніший сервіс, що включає взаємодію з авіакомпаніями, залізничними і паромними перевезеннями, прокатом автомобілів, готелями, а також надає додаткові послуги, наприклад, страхування туристів тощо.
Наприклад, Amadeus Sailing Platform Connect – це єдина в туристичній галузі платформа для бронювання та надання послуг, повністю заснована на хмарі. Вам знадобляться тільки інтернет-підключення та облікові дані. Для вибору нового пошуку зручних та вигідних умов авіасполучення менеджеру достатньо здійснити автоматизований пошук по всій базі G D S Amadeus та отримати результат на екран. При створенні бронювання П Н Р авіаквитка необхідно внести дані про пасажира, туриста, а також ticketing, time limit, статус викупа квитка, референцію, від кого, від якого агентства надійшла інформація. Після внесення обов'язкових елементів П Н Р можна закривати та отримати П Н Р, так званий номер а, локатору запису в Amadeus. Підсумковий вигляд бронювання має вигляд розгорнутої таблиці, в яку внесені всі параметри авіаперельоту, дані про туриста, його особиста інформація, побажання, інформація про авіакомпанію, рейс та його номер, час вильоту, прильоту, стиковки, додаткові елементи. Поширеними формами спеціальних послуг є замовлення меню харчування на борту літака, вибір місця розташування в літаку, ідентифікація пасажира для можливості оперативного спілкування з ним та повідомлення щодо змін у розкладі, маршруті та інше. Заброньовані послуги П Н Р можна змінювати та вносити зміни в бронювання залежно від правил тарифу авіакомпанії. Зазвичай зміни відбуваються в такому плану: перенесення дати вильоту, прильоту, заміна пасажира на іншого, зміна в статусі авіаквитка чи типу повітряного судна тощо. Система надає можливість забронювати групові подорожі та обслуговування групи туристів, розрахувати та оформити рахунок на групові тарифи. Будь-які зміни в П Н Р можна відразу зафіксувати та прорахувати в індивідуальній формі розрахунку тарифу. Завершальним етапом процедури бронювання є документування замовлення, оплата та виписування оформлення авіаквитків. Перед оформленням рахунку за заброньовані авіаквитки слід уточнити форму оплати, комісію агентам з продажу та особливості оформлення електронних авіаквитків. Квиток формується автоматично, і після здійснення оплати його можна роздрукувати або зберігати номер П Н Р до посадки на рейс і надати цей номер при реєстрації на рейс в аеропорту вильоту. Система Galileo – це одна з найбільших C R S систем в світі, заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
Авіакомпаніями British Airways, Swissair, K L M і Covia, до яких декілька пізніше приєдналися Alitalia і Austrian Airlines. Сервіс мережі дозволяє забезпечувати туриста і турагента інформацією про туристичні продукти і послуги, передбачає автоматизацію як самого процесу бронювання авіаквитків, так і замовлення додаткових послуг, прямий обмін повідомленнями. Більше вісімдесяти найбільших готельних компаній, таких як Radisson, Hilton, Holidays, пов'язані з мережею і дозволяють турагентам бронювати готельні місця чи спеціальні послуги. У інтернет-варіанті підключення здійснюється за допомогою системи Focal Point Net, яка є повним функціональним аналогом стаціонарної версії. На початку дев'яностих років ХХ століття з'явилися і виступили в якості альтернативи вже існуючій системі G D S інтернет-системи бронювання, відомі також як альтернативні системи бронювання A D S. На відміну від G D S, доступ до якої мають тільки агенти туристичної компанії, A D S дає можливість користуватися послугами бронювання не тільки туристичним агентам-операторам, але й приватним особам. Зайшовши на будь-який з порталів системи A D S, кожен користувач може самостійно зробити вибір потрібному його готелю і тип номера на чітко визначені дати, забронювати свій запит в режимі реального часу і моментально отримати підтвердження на адресу своєї електронної пошти. Розглянемо A D S, які є наразі найбільш популярні серед туроператорів України. Expedia. Це один з найстаріших сайтів тревел-тематики в онлайні з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. А до бронювання доступні готелі, це понад чотириста тисяч, авіа, чотириста авіаліній, прокат автомобіля, круїзи, пакетні тури, авіа плюс готель, авіа плюс готель плюс прокат авто. У системі є мобільний додаток, який доступний для Android. Зареєструватися можна в два кліки за допомогою облікового запису Facebook при реєстрації аккаунта, можлива оплата як карткою, так і безпосередньо на місці. Також Expedia гарантує кращу ціну для членів Expedia Plus. Vitiana. Vitiana – це система онлайн-бронювання готелів та апартаментів, частина міжнародної системи Room X M L, яка працює тільки з туроператорами і турагентами. Спеціалізація Vitiana – створення індивідуальних турів в будь-яку точку світу. Особливість Vitiana – велика частка прямих контрактів з готелями. Є консьєрж-сервіс. За запитом клієнта надаються такі послуги, як бронювання столика в ресторані, покупка квитків на вис-, на виставки або концерти. Здійснюється візова підтримка. В системі вказані ціни нетто з можливістю для агента додати свою націнку в особистому кабінеті.
Наступна система Travel Life Pro. Це компанія надає послуги бронювання готелів і трансферів по всьому світу, і так само оренди автомобілів. За запитом оброблюють групові запити, в тому числі під конференцію, про відрядження, обслуговування. І здійснюють бронювання додаткових послуг, екскурсії, бронь столика в ресторані та інше. Своїми перевагами вважають просту в користуванні систему бронювання з миттєвим підтвердженням замовлень, професійні консультації там, по Італії, Франції, Іспанії, Чехії, оперативність в роботі і цілодобова підтримка. Здійснюється візова підтримка. Наступна система I A T I. Це система онлайн-бронювання турецького походження на ринку з дві тисячі десятого року. До бронювання доступні регулярні авіаперевізники, які працюють через Galileo U A, Amadeus U A, Amadeus T R, Sirena, Galileo T R. Є пряма інтеграція з низкою авіакомпаній Onur, Air Arabian, Pegasus, Lufthansa, лоукост авіакомпаніями, там програма Travel Fusion, чартерні рейси, готелі, понад трьохсот тисяч пропозицій по всьому світу. Основні провайдери Amadeus, Restel, Hotelbeds, Hotelbeds Pro, G T A, Expedia, Paximum, Travico, прямі договори з готелями Туреччини. Всі тарифи нетто, користувач самостійно визначає свій заробіток без будь-яких обмежень. За авіаквитки можна оплатити від імені пасажира. Своїми перевагами вважають максимально широкий вибір авіаперельотів по всьому світу, можливість виписувати квитки на авіакомпанії, які не представлені в українських G D S-системах, наприклад, Aeroflot, Air Canada та інші. Також можливість створювати бронювання з подальшим відстеженням тайм-ліміту по ним. Система автотікетинга. Електронний квиток формується автоматично в системі. Бухгалтерські документи формуються автоматично, наприклад, рахунки, акти, онлайн-робота з заявками та інше. І наостанок компанія New Logic, яка є оператором ділових подорожей повного циклу обслуговування Full Service Business Travel Operator та надає повний спектр послуг від бронювання готелів до організації корпоративних свят, семінарів та конференцій. Конкурентною перевагою даної компанії над іншими є контракти з готелями навіть у маленьких містах та селищах, зокрема з трьохстами готелями України, та приваблива цінова політика.